Мар'яна і Ліля дружили ще зі школи. Разом ходили додому, разом готувались до іспитів, разом ділили всі підліткові радощі й образи. Мар'яна завжди була трохи спокійнішою, глибшою, а Ліля відкрита, усміхнена, та, яку люблять усі. Але за роки їхня дружба не розвіялась, навпаки, трималася як старе коріння, що не дає дереву впасти. Минуло багато часу, Ліля вийшла заміж, народила сина. А у Мар'яни у неї якось не склалося. Мала чоловіка, але той покинув, коли дитині було лише три роки. Вона залишилась сама з сином на руках і розбитим серцем. Одного осіннього вечора Ліля сиділа вдома, коли задзвонив телефон. «Лілю», голос Мар'яни був приглушений, відчувала, що вона плаче. «Я не знаю, куди подітися. Мені так тяжко». «Приїжджай», без роздуму відповіла Ліля. «Мама вдома, але вона тебе любить, ти ж знаєш». І вже через годину Мар'яна стояла на порозі їхнього великого будинку з невеликою кількістю речей і заплаканими очима. Малий тримав її за руку, і це виглядало так боляче і беззахисно, що Ярослава, мати Лілі, навіть не запитала нічого, просто обняла. «Заходь, дитино, відпочинь». Мар'яна лишилась на кілька днів, але ті кілька днів перетворились на тижні. Ярослава не заперечувала, вона була доброю жінкою, звикла допомагати, і навіть коли Ліля обережно натякала: «Мам, може їй пошукати якусь кімнату, щоб не тіснилась», та лише махнула рукою. Та нехай побуде, видно, що їй тяжко, та й грошей у неї немає. Батько Лілії Роман був людиною заможною, власник фірми, завжди гарно одягнений, впевнений в собі, але в родині він давно жив ніби поруч, але не разом. Ярослава мовчала, терпіла, дітей уже виростили, хату збудували, та й відчувала, між ними давно немає тепла. А от із Мар'яною Роман якось відразу знайшов спільну мову. Вона могла поговорити з ним просто, не з позиції господаря, як більшість, а як рівна. Слухала уважно, сміялася щиро, дякувала, коли він просто щось лагодив чи радив. І якось непомітно він сам почав чекати на розмови з нею. Ліля спершу нічого не підозрювала, вона навіть тішилася, що тато наче пожвавився. «Мар'яна добрий вплив на нього має», – сказала вона якось мамі. «Давно не бачила, щоб тато так сміявся». Ярослава тільки мовчки поставила чашку на стіл. «Сміятись і любити – різні речі, доню». Першою про все дізналась саме Ярослава. Не через слова чи плітки, вона просто інтуїтивно відчула, що щось не так. Якось вона вийшла на двір і побачила, як Мар'яна стоїть з Романом під навісом. Вони просто говорили, але в тому просто було надто багато – погляд, тиша, яку не треба пояснювати. В той вечір Ярослава не сказала нічого, тільки сиділа до пізньої ночі на кухні, тримаючи в руках уже холод... холодну чашку чаю. А через кілька днів Роман сам заговорив. «Яро, я не знаю, як тобі це сказати, ми з Мар'яною, ну, я відчуваю, знаю, що живу». Ярослава спершу мовчала, потім спокійно сказала: «Відчувай, тільки знай, що тут твій дім, а якщо підеш, то вже не повертайся».
Ліля дізналася останньою. Вона прийшла додому з роботи, коли батька вже не було. На столі лежала записка, коротка. «Не суди. Ми обоє так вирішили, я пішов до Мар'яни». Вона перечитала кілька разів, але не повірила. Потім вибігла на двір, подзвонила татові, не взяв трубку. Написала Мар'яні тиша. Лише через день та відповіла. «Пробач, це не так, як ти думаєш, я його не забирала, він сам так захотів». Ті слова пекли більше, ніж будь-які виправдання. Бо Ліля розуміла, забрати не завжди значить силою. Можна просто бути поруч, коли інший сам хоче втекти. Її мама ходила мов тінь. Варила обід, прала, прибирала, але очі, ті очі були як у людини, що втратила щось незворотне. «Мамо, він повернеться», – казала Ліля, хоч і не вірила в це сама. «Не треба», – відказувала Ярослава, – «якщо чоловік пішов серцем, нехай несе відповідальність серцем». Минув рік, Роман і Мар'яна жили разом. Ліля бачила їх двічі, випадково. Перший раз у торговому центрі вони трималися за руки і, що найдивніше, обоє виглядали спокійними, навіть трохи щасливими. Другого разу на святі міста Мар'яна підійшла сама. «Лілю, я знаю, що ти мене ненавидиш». «Ні», – відповіла вона, – «просто більше не вірю в те, що дружба святе». «Я не планувала цього», – сказала Мар'яна тихо. «Мені було погано. Я шукала тепла і знайшла. Але не знала, що воно стане чужим для всіх». «Ти могла знайти будь-кого, тільки не мого тата», – відрізала Ліля. «Ти зруйнувала не лише маму, ти стерла всі наші спогади з тобою». Мар'яна не заперечувала, стояла, дивилася, потім каже, «Я його щиро люблю, не за гроші і не за дім. Може, ти не віриш, але іноді кохання приходить не тоді, коли треба, і не до тих, до кого має прийти». В той вечір Ліля довго думала над її словами і вперше відчула, що її злість трохи втомила її саму. А ще через кілька тижнів тато подзвонив. «Доню, я хотів би тебе побачити, без докорів, просто поговорити». Вони зустрілись у кав'ярні, батько постарів, очі стали м'які, голос тихіший. «Доню, я знаю, що зробив боляче, але я тоді жив, як неживий. Ми з мамою давно були чужі, ти просто цього не бачила. Тільки тримали фасад. А з Мар'яною ми обоє розуміємо, що можна ще бути щасливими». «А мама?» – спитала вона. «Мама сильна. І, може, ще знайде свій спокій без мене?» Ліля слухала і розуміла, він говорить правду, але ця правда все одно боліла, бо її дитинство, її родина, все розсипалось на частини, які вже не скласти. Минуло ще два роки. Життя потроху стало іншим. Мар'яна і Роман переїхали до невеликого будинку за містом. Ярослава жила з Лілею, допомагала з онуками, садила квіти, усміхалася вже по-новому, як людина, що прийняла у себе без докорів. Одного разу Ліля зібралась до тата. Її син хотів побачити дідуся. Вона вагалася, але потім поїхала. Двері відчинила Мар'яна. «Привіт, Лілю», – сказала тихо, – «проходь, тато у саду». Ліля зайшла. Дім був простий, але затишний, усе чисто, охайно. У саду тато поливав троянди. Побачив доньку, усміхнувся. «О, які гості!» Вони сиділи разом, пили чай. Малий бігав по подвір'ю, сміявся, Мар'яна принесла пиріг. І Ліля раптом помітила в очах у неї нема гордості чи тріумфу, тільки спокій, лагідність і щось таке, ніби як вона хвилювалася.
Коли повертались додому, Ліля сказала мамі: «Мам, ти знаєш, я думаю, ну тобі боляче зараз це буде чути, але я думаю, що тато справді щасливий. І Мар'яна теж». Ярослава гірко усміхнулася. Хм, якщо вже зробили свій вибір, головне, щоб не шкодували, а ми теж своє знайдемо. І справді, за рік Ярослава зустріла доброго чоловіка, вдівця, сусіда по дачі. Разом вони садили город, ходили в церкву, пили ранкову каву. Коли Ліля побачила, як мама щиро сміється, вона зрозуміла, все в житті, напевно, має свій сенс. Навіть найбільша зрада може привести когось до нового щастя. Мар'яна теж не мала легкого життя. Вона несла тягар провини. Довго. І кожного разу, коли бачила Лілю, опускала очі. Але одного дня вони зустрілись випадково на базарі. Ліля підійшла сама. «Привіт, Мар'яно, привіт», – розгубилась та. «Знаєш, я тобі пробачила. Цього разу вже остаточно. Просто живіть». Мар'яна заплакала, і тоді Ліля зрозуміла, що справжня сила не в тому, щоб тримати зло, а в тому, щоб відпустити. Життя тривало, хтось втрачав, хтось знаходив, але всі троє, Ліля, мама і навіть Мар'яна, зрозуміли одну правду. Любов – це не завжди щастя, інколи це вибір. І часом він болить, але якщо чесний, він очищає. І навіть зруйнований дім може стати початком нового життя, якщо в серці залишилось хоч трохи добра. Так, ситуація, коли подруга забрала з сім'ї подруги батька, точно не найкраща. Але в житті буває і таке.